А ви коли-небудь спостерігали, як вночі Святого Миколая відбуваються чудеса? Я це бачив уві сні. Запрошую вас на мить зазирнути в таємничну ніч і подивитись, що я бачив уві сні. Ось дивіться, в мене є такий ліхтарик. Його треба спочатку увімкнути. Вмикаємо і час подивимось, що відбувається уночі Святого Миколая. Ось сам Святий Миколай, який хлопчику подарунок ложе під подушку. А це янголята. О, скільки подарунків подарував Святий Миколай!